Вони гасять пожежі, розбирають завали, а під час війни часто працюють під обстрілами. Заради порятунку інших вони ризикують власним життям. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. Наші журналісти відвідали пожежно-рятувальну частину у Макарові, яка не припиняла працювати у місті навіть під час російської окупації. В гості до рятувальників навідалася Софія Куценко.
Все в одну точку диви.
Охоплені вогнем будівлі, потрощені комунікації та рясно усіяні уламками ворожих снарядів дороги. Так виглядав Макарів вже у перші дні повномасштабного вторгнення. Росіяни окупували населений пункт наприкінці лютого. Тут точилися запеклі бої, а щільні обстріли не вщухали ні на мить, кажуть у Де Ес Ен Ес. Попри це, рятувальники несли службу та до останнього залишались на робочих місцях.
Макарів був повністю заблокований з усіх сторін російськими військами. І тобто ситуація була зовсім, скажімо так, нестандартна, незрозуміла, як нам робити, що нам робити, і вже всі рішення ми мали приймати тут на місці.
По мирному населенню гатили з різноманітної зброї. В селищі не залишилось жодної вцілілої будівлі, згадують рятувальники. Ситуація ставала дедалі гірше. Розпорядженням керівництва по зеленому коридору надзвичайники евакуювали особистий склад та вивезли техніку. При цьому служба Де Ес Ен Ес і надалі працювала на території громади. А вже за кілька днів по їхній частині прилетіли дві ракети росіян.
Фух. То було до, тепер після. Тепер мого кабінету взагалі немає.
Пожежу у своїй частині гасили самотужки, приїхали власним транспортом з сусіднього села, де тимчасово базувалися. Однак другий поверх вже повністю згорів. І таких вщент зруйнованих будівель було чимало. Рятувальники кажуть, фізично не встигали гасити все й одразу, бо таких масштабів ще не бачили, а працювати інколи доводилося просто під кулями.
Доходило до того, що все навколо тебе горить, і ти не розумієш, до чого вперше, першочергово куди залучатися. І найстрашніше, що не розумієш, де знаходяться ворожі війська.
Водночас з Макарова виїхали майже всі місцеві. Люди рятувалися на власних автівках, всіх інших вивозили автобусами. Допомагали рятувальники. Геннадій був водієм одного з таких. Для росіян евакуаційний транспорт, каже, був мішенню.
Був радіоперехват е, ворожий, і там було зазначено, тобто пряма мова була: білий бус, червоний хрест, розстріл. Як тільки було озвучено в телеграм-каналі, знову ж, про те, що в дванадцятій годині буде пункт евакуації організований, приїде автобус, який забере людей. В обумовлений час, в обумовлений день я приїхав, став ззаді на задньому дворі, і я чітко пам'ятаю, коли я дивлюсь на годинник, дванадцята година дня, і в цей момент прилітає прямо в дах цієї будівлі.
Під окупацією Макарів був місяць, і весь цей час рятувальники сумлінно виконували свій обов'язок. Кажуть, морально було дуже важко.
Роботи було надзвичайно багато, то, так як обстріли були постійні, були такі ситуації, події, назвемо їх так, де було дуже багато загиблих. Але крім нас цієї роботи ніхто не міг робити, так як, так як це наша робота, наше завдання.
Торік, першого квітня, наші військові звільнили Макарівську громаду від загарбників. Після деокупації, згадують працівники Де Ес Ен Ес, відкрилися злочини росіян. Цілодобово надзвичайники розбирали завали та відкопували тіла загиблих. Роботу ускладнювало те, що більшість території була замінована.
Було кладовище трохи захоплене, і вони просто нелюди, вони помінірували могилки, поставили розтяжки туди. Ну, теж приїжджали сапери, і ми разом це все ліквідували.
Інфраструктура Макарова і досі страждає від ворожих ракет і дронів. Попри це, селище активно відбудовують. І з допомогою волонтерів вдалося відновити і пожежну частину. Софія Куценко, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.